Друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо розмальовувати писанки з моїми однокласниками. І сьогодні ми знімаємо в моїй школі, і тут дуже класний майстер, майстер-клас. А майстер-клас в тому, що треба розмальовувати крашенки. Бо скоро Пасха. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаски.
Починаємо майстер-клас. Для цього будемо малювати ось такий малюнок, таку квіточку. Починаємо з тарілочки. У вас на яєчку є зразок, наведений ескіз простим олівцем. Беремо писачок, набираємо віск, розігріваємо писачок над свічкою і набираємо віск у писачок. Нагріваємо і повторюємо контур, який у нас є на яєчку. Запалюємо свічки.
А чому мене не малює?
Або треба добре нагріти. Тримай, будь ласка, писачок, гріємо. Гріємо, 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 гріємо і пробуємо.
Чому так мало малюєш?
Давай гріємо ще.
Ми всі будемо малювати одну квіточку.
До самого верху не доходимо, зупиняємося десь отут.
Що робить? Я не знаю, типу, ти сам казав, що лінії, типу. Юстіка, що робить? Юсь... Юстіка, що робить? Тебе тре... тебе тер... треба... Максим. Макс. Треба лінію обводити.
Раз, як красиво. І з того боку два. Ще раз. Данилко, дивися, як ми робимо. Диви, бачиш, набираємо, розігріваємо.
Віск візьми.
Сподіваємося, що він туди нам потече. І де має бути? Бачив, як пані Наталя малювала? Дивися.
Макс, та ти роби не отак, а ти отримай, от дивись, отак зі середини.
То зроби просто зірочку.
Бо тоді дивись, я прикладаю і дивись, як воно буде добре малювати.
Дивіться. Спочатку треба нагріти віск, і його треба тримати над свічкою. Потім, якщо віск розтопився, от він типу розтопився і ним можна малювати.
Далі ділимо ось так. Так і так. Пробуйте зробити сніжинку.
Я ще сніжинку маю домалювати.
О, в тебе вже вийшла своя сніжинка.
Ну, чого ти не малюєш? Я отак зроблю.
Е, не виливай, ти не грій, якщо ти не малюєш.
Може, у нас віск закінчився? Та у нас віск закінчився. Та ну малюй. Заріться.
От, бачиш, получається.
Як це можна не панікувати?
Іване, бери ось цього великого.
Матвій, а як ти святкуєш Пасху?
Я як святкую Пасху, моя мама готує Пасху, і ми йдемо до церкви її святити. А ти як робиш?
Я їду до своїх дідусь і бабусь і з ними б'юсь яєчками.
Я теж.
Так.
Ми колись з татком і з мамою ем, брали яєчка і били ці яєчка. Хто переміг, той, ем,
Забирай Кока-Колу.
той якийсь приз забирає. А хто програв, той нічого не забирає. Ми так колись робили зі своїми батьками. А ти таке колись робив?
Ні, я тільки ніколи таке не робив. А які призи у вас були?
У нас призи були на їсти паску. Їсти паску.
Та ну і всі її будуть їсти.
Ну, наприклад, там хтось виграв і, і бере, ну, а як воно, по шматочку, по шматочку, як воно, шоколадки.
Він їсть всю паску. ем ен де.
А в тебе?
А в нас нічого, ну ми ні на що не граємо. Це, напевно, моя.
Це твоя?
Е, та.
Чи ні?
Та це моя.
Тримай.
Вау.
Чи складно це малювати тобі, Данилко?
Ні, мені не складно. А тобі?
Мені, мені чуть трошки складно.
А ще з цим можна обпектися. Мій друже Матвійку, я зараз тобі розкажу секрет, як треба бити з яєчками. Ти не маєш битись ось цим. Якщо отак, то ти б'єшся заднім.
Так.
І б'єш його всередину. І тоді воно лупне, але твоє теж може лупнути. Так що, а ні, краще не сюди, краще ось тут, бо тут слабіша частина.
Так.
Так що ось це секрет. Давай попробуємо.
Давай.
Ти лупнула трохи? Хей, але не знаєш, що так можна. Друзі, моя писанка номер один вже зроблена, а писанка номер два я зараз її буду робити. О, це просто ідеально. Це просто так залипательно.
Отакі ми писанки зробили з Данилком.
Чому твоє знімає теж? Та бо він ж біля мене сидить і він мій друг. Ось це так зробили і акуратно запихнули, а потім закрили. І воно дуже гарно так виглядає. Друзі, щоб розмалювати таку гарну писанку, як в мене, вам потрібно взяти яєчко, протерти його оцтом, підготувати писачок, віск, фарби та свічечку. Спочатку намалюйте малюнок на яєчку простим олівцем, а тоді наповніть писачок воском та замалюйте візерунок. Віск буде швидко застигати, тому розігрівайте його над свічечкою. Розмальоване яєчко занурюйте у фарбу. Обережно діставайте, піднесіть яйце з воском до свічки, щоб він розтанув. Та швиденько витріть його серветкою. Ваша красива писанка готова! Друзі, смачної вам паски і ковбаски. І я вам бажаю, що вам все смакувало. І всім па-па!